Всім привіт! Вітаю вас на каналі Power of Young. Мене звати Дмитро, я з Leo Burnett Україна, і сьогодні ми говоритимемо про гумор в рекламі. До речі, у нас на каналі часто буває дуже багато всього цікавого, щоб нічого не пропустити. Прямо зараз підпишіться на канал, поставте вподобайку, і якщо згадаєте якісь ваші улюблені кейси з гумором в рекламі, залишайте їх в коментарях під цим відео, і ми проаналізуємо і дамо вам відповідь. І давайте розглянемо, що спільного у гумора і реклами. Насправді, як і гумор, так і реклама можуть бути якісним і неякісним. Якщо примітивна реклама і примітивний жарт заходять дуже легко, то виходять вони теж дуже легко, не зачіпляючи мозок. Наприклад, якщо ви бачите, як людина підслизнулася на банановій кожурі і впала, ви посміялися і через 2 секунди про це забули. Інший приклад, коли ви їдете на роботу, побачили білборд з зображенням ковбаси і написом «Ковбаса по 2,20», як в СРСР, ви теж подивилися і забули. Тому неякісний гумор і неякісна примітивна реклама не запам'ятовуються і вилітають з голови дуже швидко. А давайте розглянемо, який критерій визначний для того, щоб сказати, реклама або гумор якісні чи неякісні. В чому полягає різниця? Різниця у вашій ролі. Якісний гумор, як і якісна реклама, перетворюють вас із пасивного спостерігача на активного учасника діалогу. Тобто, для того, щоб, грубо кажучи, доперти класний жарт, треба докласти певних інтелектуальних зусиль. І тоді, якщо мозок вже трошечки над цим попрацював, і це привело до певного задоволення, він вже так просто не відпустить цю інформацію і утримає її в собі. Таким чином, ми пам'ятаємо роками якісь найприкольніші жарти і розповідаємо нашим друзям чи новим знайомим, постійно отримуючи трішечки того самого задоволення, яке ми отримали з самого початку, зрозумівши жарт. Так само відбувається з рекламою. Я впевнений, що у кожного з вас є якісь приклади рекламних кампаній, які запам'яталися вам найбільше і які ви згадуєте час від часу або показуєте іншим як приклад якісного креативу. Перед тим, як розпочати розглядати різні конструкції гумору, я би хотів зазначити одну важливу річ.
Гумор, в принципі, як і реклама, завжди будується на певному бекграунді. Це так званий фундамент для вашої конструкції. Тому що, в принципі, можна будинок побудувати і без фундаменту, але він простоїть буквально кілька днів до першого вітру і завалиться. Для того, щоб він був міцний, фундамент потрібен. І це одна з причин, чому, наприклад, нам важко зрозуміти жарти американських стендаперів, тому що вони жартують про якісь локальні свої проблеми, про якихось сенаторів, які були десь задіяні в якихось скандалах, а ми цього всього не знаємо. І для того, щоб нам стало смішно, нам спочатку потрібно зануритися в цей контекст. Наприклад, нещодавно я прочитав твіт однієї журналістки, яка написала приблизно таке, що для того, щоб проаналізувати те, що в Торонто дуже погано з побаченнями, достатньо лише дізнатися, що 31-річна дівчина зависає з Джоном Торі. І я спочатку не зрозумів, я побачив дуже багато смайликів під цим твітом. Для того, щоб зрозуміти, я поліз в новини, почитав, що Джон Торі – це мер Торонто, який був спійманий на тому, що розважався з однією із своїх помічниць молодших, і це привело до його відставки, і в цьому полягає бекграунд для цього жарту. Так само з будь-якими жартами і з будь-яким гумором в рекламі. Для того, щоб вас зрозуміли, вам потрібно жартувати на відомі всім теми або жартувати на ті теми, які відомі вашій цільовій аудиторії. Переходимо до найцікавішого. Найбільш розповсюджені конструкції гумору. Ми сьогодні розглянемо три. Насправді їх набагато більше, просто ці найбільш популярні і найчастіше зустрічаються. Конструкція перша. Я називаю її відсутня ланка. В чому вона полягає? На основі якогось бекграунду, як ми вже казали, відбувається певний ланцюг подій, одне за одним. І потім цей ланцюг подій призводить до певного результату. В цій конструкції ми свідомо виймаємо одну ланку із цього ланцюга, дозволяючи вам відтворити цю ланку у своїй уяві. Ви відтворюєте цю подію, уявляєте, що могло б бути, і від цього вам стає смішно. Мабуть, звучить трохи складно. Давайте розглянемо на прикладі.
А відомий анекдот, якому вже багато років, але він все одно залишається актуальним і смішним. Син м'ясника відучив вчительку питати: а голову ти сьогодні не забув? Давайте розглянемо, чому це смішно. По-перше, цей жарт будується на відомому бекграунді, тому що кожному відома ця фраза. Мені здається, без неї навіть не дають диплом в пединституті. У кожного була вчителька, яка казала: а голову ти сьогодні не забув? По-друге, ми показуємо вже результат цієї дії. Тобто син м'ясника відучив вчительку казати цю фразу. А яким чином він її відучив, ви відтворюєте в своїй уяві. От уявіть собі, ви, мабуть, думаєте, вчителька завжди любила казати цю фразу, і син м'ясника Василько вирішив над нею познущатися. Він пішов до батька в великий холодильник, вибрав найбільш огидну свіжовідрубану голову свині, запакував її в пакет, поклав в рюкзак і побіг до школи. Прибігши до школи, він свідомо спізнився на кілька хвилин на урок, постукав в двері, відкрив і сказав: можна я сяду на місце? А вчителька сказала: Василько, так не піде, ти часто запізнюєшся, давай сюди щоденник. Василько сказав: я забувся свій щоденник, Марія Івановна, вибачте. І тут вона видає фразу: а голову ти свою не забув? І з готовністю Василько відкриває свій рюкзак, дістає голову свині, діти починають верещати, сміятися, кричати, хтось втрачає свідомість, урок зірвано і так далі. Якби я вам так розповідав, можливо, ви б десь посміхнулися в певних моментах. Але погодьтеся, жарт набагато смішніше виглядає саме так, як він виглядає. Син м'ясника відучив вчительку казати фразу «а голову ти сьогодні не забув». Тобто в цьому жарті ми показали результат дії і дозволили вам уявити ланцюг подій, який привів до цього результату. Інший приклад – лазня через дорогу роздягальня. Тут навпаки ми показуємо ланцюг подій, а результат приховуємо, дозволяючи вам уявити цей результат. І от ви собі уявляєте, побудували лазню, роздягальня через дорогу, люди спочатку роздягаються, потім голяка перебігають дорогу до лазні, потім так само голяка перебігають дорогу з лазні до роздягальні. Ви уявляєте цей результат, і вам від цього смішно. Давайте розглянемо, як ця схема використовується в рекламі. Один з найяскравіших прикладів – це реклама дієтичного корму Pedigree для собак.
А що ми тут бачимо? Ми бачимо результат дії. Ми бачимо собаку, який застряг в дверцятах для тварин, і кота, який спокійно залишає місце злочину. І для того, щоб зрозуміти, що відбулося, ми починаємо відмотувати трошечки назад, щоб відтворити цей ланцюг подій в нашій голові. А ми собі уявляємо, що кіт, побачивши, що собака дещо розкабанів на домашніх харчах, вирішив собаку провчити. Почав дражнитися, собака зірвався, побіг за котом, кіт прошмигнув в вузеньку дверцяту для тварин, собака погнався слідом, застряг там, кіт скористався ситуацією, виліз через вікно, побачив, поруч стояла фарба, макнув хвіст у фарбу, намалював мармизу на дупці собаки. Собака в цей час скаженів і обіцяв кота розірвати на шмаття, як тільки він звідти вилізе, і так далі. І ми це все уявили у своїй голові, і нам від цього стало смішно. І реклама запам'яталася. Скажу таке, що насправді рекламодавець міг зробити це по-іншому. Міг показати, звичайно, щасливу сім'ю, щасливу собаку і написати щось «давайте дієтичний корм для собаки, вона буде щаслива». Та чи запам'яталася ця реклама? Я думаю, не дуже. Давайте розглянемо інший варіант. Що ми тут бачимо? Це реклама онлайн-казино, там, де можна зіграти в покер. І слоган рекламної кампанії каже «Стань королем блефу». Ми тут бачимо злодія, який супроводжує поглядом поліцейських, які в свою чергу забирають бабульку до відділку. І ми також відтворюємо ланцюг подій в нашій голові. Що могло статися? Ніч, бабулька спить, почула якийсь шурхіт, побачила, що грабіжник лізе у вікно, зателефонувала в поліцію, приїхала поліція. А молодик, який ліз у вікно, насправді зустрів поліцейських, сказав, що ой, ви знаєте, я живу в цьому будинку вже не перший рік, тут побачив, до мене лізе злодій, і бабулька, вона дуже небезпечна, мене налякала і все таке, але говорив настільки переконливо, що поліцейські в результаті повірили йому. Ми це відтворили в голові, нам стало смішно, і в результаті ми запам'ятали цю рекламу. Також можливий такий варіант, коли ми показуємо ланцюг подій, а результат свідомо виймаємо. Наприклад, як в цій рекламі стоматологічної клініки. Вона будується теж на відомому бекграунді, що фанати різних футбольних команд ненавидять один одного, часто між ними стаються жорстокі сутички. І тут ми, власне, бачимо, як фанати якоїсь команди умовно червоних вже буквально через кілька кроків заходять за ріг, а там фанат команди синіх малює щось образливе про цих от людей. І не дуже складно уявити, що трапиться буквально через 2 секунди. І слоган кампанії каже, що ваші зуби будуть на місці протягом 24 годин. Тобто ми бачимо ланцюг цих подій, і ми уявляємо, який може бути результат. І знову ж таки нам від цього стає смішно. Отже, якщо підбити підсумок, у нас виходить така конструкція. Перелік певних подій, результат, і ми свідомо виймаємо або результат, або одну з подій з цієї ланки, вмикаючи вашу фантазію. Давайте перейдемо до наступної схеми. Вона називається «Абсурд в абсолюті». Чим вона відрізняється від попередньої? Тут ми нічого свідомо не виймаємо, ми кажемо все як є, але ствердження, яке в результаті у нас виникає, настільки абсурдне, що наш мозок спочатку нам каже: стоп, стоп, що ти верзеш? Ти що, ідіот? Такого не може бути, зачекай. А ми йому кажемо: ні, слухай, уяви це. Мозок спочатку пробує це уявити, кілька разів не виходить error, error, і нам від цього стає смішно. А давайте перейдемо до прикладів. Найяскравішими прикладами цього підходу є жарти про Чака Норріса. Наприклад, один з моїх найулюбленіших жартів – це якщо Чак Норріс береться за оголений дріт, його не б'є струмом, а він б'є струм. Ну от, уявіть собі цей абсурд. Тобто, по-перше, вам спочатку треба уявити струм, якось матеріалізувати, як він виглядає, як людина повна блискавок, як якийсь об'єкт, тобто, ну, вже на цьому етапі мозок починає пригальмовувати, як можна уявити струм. Так ще мало того, що вам треба уявити, як Чак Норріс б'є цей струм. І от від цього такого абсурду в абсолюті вам стає смішно. Або, наприклад, ще такий жарт, як Чак Норріс дорахував до безкінечності двічі. Тобто, то, що він просто дорахував до безкінечності, вже звучить абсурдно. Але ми ще накручуємо цей абсурд в квадраті, і виходить, від цього нам теж стає смішно. Якщо взяти приклади з реклами, Одним з найяскравіших прикладів може слугувати реклама американського каналу Comedy Central, там, де вони брали якісь скетчі і доводили їх до абсурду. Інший варіант – реклама бренду 3M, такої, знаєте, липкої стрічки, яка збирає переважно волосся, шерсть. І тут ми бачимо, як це докрутили до абсурду і показали нам, що завдяки цьому ви зможете зібрати кота по частинах, враховуючи пазюрі, ніс, вуха, лапи і так далі. Звичайно, це абсурд, такого бути не може, і від цього нам смішно. І це, власне, ще одна відмінність цього підходу від попереднього. Якщо в попередній конструкції ми показуємо події і результат, які теоретично можуть бути, ну, наприклад, побилися фанати різних футбольних команд, та легко, таке трапляється часто. Або поліцейські заарештували не ту людину, то теж, в принципі, нічого такого надзвичайного. То тут у нас повний абсурд, який суперечить будь-яким законам фізики, природнім законам, і такого не може бути в принципі. Переходимо до третьої схеми. Третім у нас іде сарказм і висміювання стереотипів. Якщо в двох попередніх схемах бекграунд також важливий, то в цьому бекграунд критично важливий, тому що для того, щоб ця схема існувала, потрібен об'єкт, над яким ми, власне, будемо насміхатися. Тобто без цього об'єкту ця схема завалиться, вона не зможе існувати. Якщо ми беремо масову культуру, то найбільш яскравими прикладами цього є серія фільмів «Дуже страшне кіно», коли вони брали, наприклад, найвідоміші фільми за певний рік і починали з них знущатися. Або, наприклад, фільми Саші Барона Коена, там, де він нещадно стібе все, що потрапляється під руку. Або, скажімо, Саус Парк, в якому в кожній серії вони жорстко висміюють якісь певні події, які відбуваються в нашому суспільстві. Або з новішого візьмемо Ріка і Морті. Там теж жорстко стібуться над всім, що може потрапити під руку. І якщо ми розглянемо, як це відбувається в рекламі, є певні бренди, які на цьому будують всю свою рекламну стратегію, і весь креатив побудований на тому, що вони висміюють стереотипи або висміюють інші бренди. Є такий бренд Oatly, він робить вівсяне молоко.
І він стверджує, що це молоко не поступається смаковими якостями, але разом з тим для людського організму це молоко ще більш корисне, ніж звичайне. І в своїй рекламі вони завжди намагаються відбудуватися від всіх інших і познущатися над різними іншими брендами і способами їхньої комунікації. Наприклад, вони завжди постять якісь текстові банери або сітілайти. Ось, наприклад, як ще один сітілайт, який змушує вас спробувати вівсяне молоко, не даючи ніякої причини. Або, о боже мій, ми думаємо, що цей сітілайт побачить баріста і запропонує вам до кави вівсяне молочко. І так далі. Ще один яскравий приклад, про який я хочу вам розповісти, це реклама австралійського пива Carlton Draught. Наприклад, вони якось в Сіднеї зробили величезний білборд, почепили його на дах якоїсь будівлі і написали: «Ніщо так не продає пиво, як величезний білборд, прикріплений на даху». Або в іншій рекламній кампанії вони пройшлися по різним штампам з різних інших індустрій. Наприклад, в одному з макетів вони знущалися з штампів реклами засобів догляду. Чоловік виходить з душу, прикриваючись рушником, звабливо дивиться в камеру, тримає в руках кухоль пива і слоган нам каже: тому що ти на це заслуговуєш. Це явно скопійовано десь з реклами жіночої косметики. І вони знущаються над іншими брендами навіть на рівні свого слогану. У них слоган «Beer made of beer». І це, знаєте, звучить як знущання над штампами в пивних рекламах, коли адже тільки завдяки неперевершеному солоду і кришталево чистій воді. Ну, ви в курсі, про що я говорю. Далі я би хотів розглянути варіант дуже яскравий, дуже скандальний. Це бренд FCUK. Бренд називається French Connection. Він зареєстрований в Великобританії. І абревіатура дає нам цікаве слово FCUK, яке недвозначно нагадує слово «fuck». Вони цим скористалися і взяли собі слоган FCUK Fashion, що дослівно перекладається в нашій голові як Fashion. На цьому побудовані більшість з їхніх рекламних кампаній, там, де вони теж досить жорстко знущаються над штампами в фешн-рекламі. Ось, наприклад, Вони взяли для реклами чоловічої лінійки чоловіка, начепили йому такі няшні заячі вушка і написали «Мужик має бути як мужик». Або, знаєте, часто в фешн-рекламах одягу для жінок жінка так томно дивиться в камеру, наче вона така трошки нудьгує або дивиться на вас як на лайно. І вони так само взяли жінку, але написали: ця жінка, вона наче трошки нудьгує, або танцює, або ще якась фігня. Ви зрозуміли. Але всіх перевершив в цьому бренд Tide. Так, не дивуйтеся, той самий Tide. А для реклами під час транслювання Суперболу вони зробили чудовий ролик, в якому вони пройшлися по всіх штампах і стереотипах в рекламі інших продуктів. І в кінці кожного маленького епізоду диктор казав: ні, це реклама Тайду. Це реклама автомобілів? Ні, це реклама Тайду. Це реклама діамантів? Ні, це реклама Тайду. Щоб подивитися детальніше, клікніть на лінк під цим відео і насолодіться цим шедевром. Воно того варте. Отже, на сьогодні це поки все. Ми розглянули три варіанти конструкції гумору. Сподіваюся, вам було смішно і ви дізналися для себе щось цікаве. І як висновок можна додати відому цитату Девіда Огілві: а найкращі ідеї приходять вам в голову як жарти. Тому тримайте ваш мозок в жартівливому тонусі і будьте готові приймати чудові ідеї з космосу. Якщо вам було сьогодні смішно і цікаво, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку. Всі кейси з рекламами, про які я розповідав, будуть в описі до цього відео. Також я хотів сказати, що якщо ви хочете дізнатися більше про копірайтинг і, можливо, навчитися майстерності копірайтингу, у мене є окремий курс, я теж даю лінк під цим відео.